Це пророцтво ніколи раніше не було опубліковане, його не показували по телебаченню, не цитували в книгах. У червні цього року на горищі старої хати мольфара Нечая у Верхньому Ясенові ми знайшли щоденник, маленький зошит у чорній тканині. Усередині простий почерк і одна фраза, обведена вогняним колом. «Івана не святкуйте, почуйте, бо цього разу він прийде не благословити, а розділити». Ми перечитали все, і сьогодні то вперше скажемо вголос те, що Нечай залишив на 2009 рік. Для нас, для цього літа, для цього Різдва Івана Хрестителя. Прийде день, у якому буде вода, але не для очищення, і вогонь не для світла, а разом як знак: хто не втече, побачить. Ці слова Нечай залишив на пожовклому клаптику паперу. Без дати, без пояснень. Але з-під лінії можна було прочитати назву «Різдво Івана Хрестителя». Це свято завжди було про народження пророка, але цього року воно про повернення пророцтва. Мольфар попереджав: буде день, який виглядатиме як звичайний. Люди купатимуться, будуть готувати трави, слухатимуть, як у річці шумить холодна вода, але над цією водою вже стоятиме інше ім'я, інша мета. Бо в кожному поколінні Іван приходить по-новому, і цього разу не як дитя радості, а як тінь вибору, як голос у пустелі, який питає: ти готовий сказати правду собі? Різдво Івана – це не свято, казав Нечай. Це день, коли душа або пригадує це, або втрачає. І саме тому він залишив нам слова не для обряду, а для рішення, бо цей день несе не розраду, а прірву, а над нею міст. І тільки той, хто встоїть, знатиме, куди йти далі. Це свято не завжди буде в тому числі, до якого ви звикли, писав Нечай. Прийде час, і календар зміниться, не тому, що так вирішать зверху, а тому, що серце народу згадає, коли справді сходить світло. І тоді Іван знову стане тим, ким був, не датою, а знаком. Це не дитяче свято, це день, коли вода пам'ятає, що вона колись топила, а вогонь, що колись очищав. Не забудьте це, бо цього разу вони обидва прийдуть не грати, а свідчити. У народі день Різдва Івана завжди був особливим, але особливість його не в легендах, а в тиші, яка приходить опівночі. Це не тиша від втоми, це тиша перед голосом. Колись її називали межова година, межа між світами.
між плоттю і духом, між тим, що видно, і тим, що знаєш, але не скажеш. Свято це приходить тоді, коли земля вже прогріта, але ще не виснажена, коли вода в річках стає дзеркалом, і саме в нього, за віруванням, мали подивитися не дівчата, а чоловіки, щоб побачити, чи ще в них є щось справжнє, чи тільки ілюзія сили, бо Іван не просто провісник, Іван – це виклик. Його народження завжди означає «настав час вийти з тіні». І в кожну епоху він повертається, щоби знову поставити одне єдине запитання: ти сам чи тільки форма? Цього року, як писав Нечай, Іван прийде не як дитя, а як межа, бо нація, що пройшла вогонь, мусить пройти воду, а хто не очиститься, де буде винесений течією часу геть. І справді, глянь навколо. Хіба ми не стоїмо на березі чогось, що от-от прорветься? Хіба не відчуваємо, що війна вже не зовні, а всередині, і що потреба десь не в перемозі, а в очищенні? Саме тому це свято було спрощене. Його замінили на віночки, на плетіння трав, на романтичні пісні. Але старі знали, це ніч, коли відкриваються провалля, коли оживає те, що ми зазвичай тримаємо в собі, і про що мовчимо роками. Бо в день Івана вода стає не елементом, а пам'яттю. Вона пам'ятає всі змиті гріхи, усі крики, усі клятви, які давалися і не були виконані. І тому, хто увійде в неї нечистим, буде холод, не фізичний, а той, що ламає душу. Нечай писав: цього року вода не прийме всіх, лише тих, хто несе серце, а не маску. Тих, хто ще здатен просити прощення не через страх, а через гідність. Бо очищення – це не втеча, це акт сили, а отже, випробування. У Карпатах вірили, в ніч на Івана з гір сходять ті, хто не завершив своє слово, ті, чию правду не почули, і вони шукають серця, які здатні донести її далі. Чи зможемо ми бути цими серцями? Чи станемо просто глядачами ще одного свята, в якому вогонь – це феєрверк, а вода – лише селфі? Чи згадаємо, що цей день не про традицію, а про вибір між тим, ким був, і тим, ким станеш? Бо саме на межі народжується справжнє. І саме тому Різдво Івана Хрестителя – це не момент радості, це день, коли душа запитує, чи готовий я вийти із себе, щоб нарешті стати собою. Вогонь зійде, але не зверху, і не спалить, а покаже, в кому ще лишилося хоч трохи живого, бо світло не палає в порожнечі. Коли ми читали щоденник Нечая, серед усіх слів саме ця фраза була обведена подвійною рискою.
Цього року вогонь не зійде з неба, бо не небо змінилось, а ті, хто в нього не дивляться. Ми звикли чекати знамен іззовні. Очікуємо блискавки, чуда, якогось однозначного «так» від Бога. Але Нечай ще тоді попереджав: прийде рік, коли навіть небо мовчатиме, не зі зла, а з мудрості, щоб змовкла і людина, і почула, що всередині в неї вже горить. У цьому ж записі він вперше натякає на зміну календаря. Сьогодні, коли Різдво Івана Хрестителя припадає на 24 червня, ми бачимо, що це справджується, бо сам день змінився, а з ним змінюється і його суть. Нечай писав: очищення не прийде через мир, а через мовчання, яке більше не можна витримати. Буде такий день, коли війна на мить завмре, не тому, що її зупинять, а тому, що вона втратить сенс. І тоді народ побачить: боротьба триває, але не там, де думали. І ось ми тут, у 2025 році, серед втоми, зневіри, духовної глухоти і водночас дивної напруги, наче щось готується, але не ракети, щось у глибшому просторі, бо справжній вогонь, про який говорив Нечай, це спалах внутрішнього вибору, не перемога і не поразка, а момент, коли ти більше не можеш брехати собі, коли серце стискається не від страху, а від правди. Саме в цьому, за його словами, і полягає очищення. Не кара, а прозріння, не блискавка, а раптом відкрите око. І той, хто в той день не втече в новини, у церкву, у галас, а витримає тишу, той стане носієм вогню. Він попереджав, що цей день виглядатиме звичайно: річки, сонце, зелень, співи. Але над цим усім стоятиме неспокій, як тонкий дим. І тільки той, хто не злякається тіні, побачить, як крізь неї пробивається світло. Бо вогонь цього дня не спалює, а вибирає. І кожен стане або попелом, або вогнем. Середини більше не буде. Коли прийде Іван, ви почуєте три речі. Перший буде голос, потім тиша, а тоді знак. І тільки ті, хто пройдуть усі три, залишаться на цьому березі, а інші віднесуться течією чужих слів. Ці слова ми знайшли окремо, записані на аркуші, який був вкладений між сторінок щоденника. Папір пожовклий, літери ніби виведені поспіхом, але кожна з них точна, як ніж. Нечай залишив цю формулу, бо вірив: очищення – це не дія разова, це шлях. І на цьому шляху є три брами, через які мусить пройти кожна душа, кожен народ, кожен, хто хоче не вижити, а воскреснути.
Перше. Голос. Голос – це перший знак милості, коли світ ще дає тобі шанс зупинитись, перш ніж почнеться злам. Цей голос не буде буквальним. Він не прийде з телевізора, не промовить зі сцени. Він прозвучить у голові, в серці, у сні, у тій частині душі, яку давно заглушили турботи, прокрутка стрічки, обурення і втому. Це буде як біль, який змушує замовкнути, як відчуття «я живу не так». І саме цей момент – перший крок до зміни. Але, писав Нечай, дехто злякається цього голосу, назве його слабкістю, закричить ще голосніше, щоб не почути, і втратить себе остаточно, бо голос пророка завжди простий, а отже небезпечний. Він не переконує, він просто є, і той, хто почує, мусить щось зробити, або встати, або втекти. Друге – тиша. Тиша – це другий поклик, у ній не звучить нічого, і саме тому та це в ній чутно все. Після голосу приходить тиша, але не та, що заспокоює, а та, що вивертає назовні. Це стан, коли зовні спокій, а всередині буря, коли ніби все добре, але ніщо більше не має сенсу. Це тиша, в якій минають звички, зникає штучне, і ти залишаєшся сам із собою. Саме в цій тиші вирішується все, бо вона довга, вона розтягує час, і якщо в тобі немає внутрішнього вогню, ти гаснеш. Багато впадуть саме тут, бо не витримають мовчання, бо навчились кричати, але не слухати, і саме тому не побачать знак, писав Нечай. У цьому стані не рятує жодна порада, не допоможе ні аналітика, ні відео, ні лідер думки, бо тиша – це не про інформацію, це про істину. Третє. Знак. Знак не буде гучним, але він торкнеться так глибоко, що людина або впаде, або встане новою. Нечай говорив, знак – не подія, не катастрофа, не пророче видіння, а момент прозріння, який приходить раптово, під час ранкової кави, в дитячому сміху, в погляді незнайомця, у словах старої молитви, яку вже не молився. Це буде усвідомлення, немов блискавка, що висвітлює обрій, немов слова «ось для чого все це було». І тоді людина більше не питатиме, бо що мені робити, бо вже знатиме, без інструкцій, без вказівок, лише з внутрішньої ясності, як дерево знає, коли тягнутись до світла. Цей знак, казав Нечай, прийде не до всіх, бо знак – це не нагорода, це результат витримки, це вінець тиші. І побачать його лише ті, хто не заглушили себе, хто не втекли в зневіру і не стали мертвими в душі ще до смерті тіла. І ось ми стоїмо на цьому шляху. Народ, що чув голос, але боїться тиші. Нація, яка чекає знак, але не готова дивитись усередину. Нечай залишив нам ці три поклики не як формулу порятунку, а як дзеркало.
Іван не дасть більше часу, бо час закінчився, залишилась лише глибина, і в ній правда, і той, хто не втече від неї, стане світлом для інших, для себе, для світу. Усі хочуть пройти воду, бо вона прохолодна, м'яка, вона змиває, але мало хто готовий пройти вогонь, бо вогонь не милує, він не миє, він вибирає. Ці слова Нечай залишив у кінці одного з записів, наче заключення до всього пророцтва, бо саме вогонь, за його словами, є останнім порогом і останнім шансом. Війна навчила нас витримувати втрати. Ми вміємо ховати, допомагати, боротись, терпіти. Це було водою, чи хвилею, яка накрила, змила старе, відкрила правду. Але вода – лише початок, бо справжнє випробування, казав мольфар, приходить тоді, коли біль уже не кричить, коли сльози висохли, коли фронт знову стабілізувався, коли небо тихе, і саме в цій тиші починається вогонь без полум'я, вогонь вибору. Цей вогонь як запитання, яке не можна проігнорувати, писав Нечай. У чому сенс того, що ми пережили, і що з нами далі буде, якщо ми самі себе не відродимо? Цей вогонь не фізичний, він проникає в дії, у бездіяльність, у байдужість, у втому. Сьогодні кожен українець, навіть не усвідомлюючи, живе у цьому вогні. Це може бути безсоння або дивна пустота, коли навіть перемоги не радують. Це може бути відчуття, що ніщо вже не має смаку, що життя стало мовчазним. Саме це вогонь очищення, як його описував Нечай. Тіло звикло до болю, але душа ще не звикла до порожнечі. І вона або згорить у ній, або запалає знову. Нечай не малював красивих сценаріїв. Його пророцтво було точним і жорстким. Хто не пройде цей вогонь, почне руйнувати сам себе через злість, через образу, через втечу від правди. Але хто витримає, стане новим, без імені, без гасел, але з внутрішнім світлом, якого ніхто вже не зможе згасити. Бо вогонь – це і є світильник, але не для показу, а для дороги. Сьогодні тисячі українців стоять перед цим вогнем. Волонтери, які втомилися, матері, які не знають, чи повернеться син, військові, які не розуміють, заради чого ще тримати зброю, учителі, які говорять до порожніх очей дітей. І кожен з них у своїй печі, у своєму полум'ї, у своєму виклику. Буде такий момент, казав Нечай, коли зовні не станеться нічого, але всередині народ вирішить, більше так не можна, і це буде початком нової України, не на папері, а в серцях.
Цей вогонь не згортає, він відсіює. Хто не витримає, згасне, піде в тінь, у цинізм, у втечу. А хто витримає, той стане носієм нової сили. Це не пафос, це не політика, це внутрішнє явище, якого боїться навіть темрява. Бо темрява та безсила проти людини, яка вже побувала у вогні і не втратила віру. У цьому вогні вирішується, чи ти ще вірний, не державі, а собі, своїй совісті, своїм мертвим, своїй молитві, яку ніхто не почув, але ти все одно вимовив. Це і є Різдво Івана, це не вінець, а границя між тим, хто ще тільки був народом, і тим, хто став нацією у вогні. Не знімайте віночки, але й не танцюйте над прірвою, бо це свято, це вже не про пісню, це про крок. Один, але доленосний. Скільки разів ми святкували Різдво Івана, не усвідомлюючи, що воно в собі несе, хлопці пірнали в річку, дівчата пускали вінки, старші палили ватри, але Нечай казав: це не обряд, це код. Якщо його не розпізнати, нічого не станеться. Але якщо почути, більше не зможеш жити так, як вчора. Цьогорічний день Івана інший, не через погоду і не через календар, а через стан народу, в якому віра стала не гаслом, а мовчанням. Не мовчанням слабких, а мовчанням глибоких, тих, хто бачать більше і тому не кричать. Цей день не для демонстрації, а для рішення, писав Нечай. Чи ми ще пам'ятаємо, хто ми, і якщо пам'ятаємо, чи готові понести це далі, навіть коли легше забути. Бо зараз ми стоїмо там, де вже були, на краю, не географічному, а духовному. Нам знову простягається рука, і знову так без гарантій, бо це не дар, це виклик. Іван не той, хто рятує, а той, хто вказує туди або назад, але ти мусиш йти сам. Тому цей день не пам'ятка, а прорив, не традиція, а точка згадки. Бо в цей день ми маємо не повторити обряд, а сказати вголос: так, я бачу, так, я чую, так, я пам'ятаю, хто я є. І цього буде достатньо, бо нації народжуються не в бюлетенях, а в таких днях, коли один промовляє правду, і ще один чує. І так, крапля за краплею, збирається ріка, яка вже несе не страх, а силу. У цей день, писав Нечай, не чекай знаку на небі. Запитай собі, чи горить у мені щось, що ще не зрадило себе? Якщо так, то я вже не тінь, я початок. Я був серед вас, але ви не помічали, бо тоді не було потреби в моїх словах. Було світло, було гучно. Ви поспішали до життя, не думаючи заради чого. Я не заважав, я чекав.
Але тепер ніч, і в цій ночі загубили голоси тих, хто вели, тих, хто вірили, тих, хто говорили. І тому я знову приходжу не гукати, а аж нагадати. Нагадати, що тиша не пустка, що біль не кінець, що розгубленість – це не поразка, це запрошення повернутись до джерела, побачити. Небо мовчить не тому, що забуло про вас, а тому, що хоче, щоби ви згадали самі. Я не був тим, хто дає рецепти, бо істина не інструкція. Вона, як трава під снігом, не видно, але росте. Поки ви тримаєтесь, вона проростає. Ви чекали, що мир прийде через перемовини, але він прийде лише тоді, коли ви перестанете воювати самі з собою. Я бачив, як душа нації роздвоюється, як одна її частина хоче забути, а інша боїться пам'ятати. Але я кажу вам, не бійтеся жодного, лише байдужості, бо в ній справжня смерть. Цей день, день Івана, він не створений для натовпу. Він для того, хто зупинився, хто не побоявся глянути в темряву і сказати «Я є, недосконалий, не сильний, але ще стою». Бо якщо ти стоїш, значить ще можеш світити. А якщо світло є, значить не все втрачено. І саме з таких, як ти, почнеться нове. Я не обіцяв, що буде легко, бо правда не м'яка. Вона ріже, але саме вона лікує. Не шукайте мене в іконах. Я у вогні, що не згас, у словах, які ви не змогли забути, у тих, хто став тихими, але справжніми. Бо голос пророка не в гучності, а в правді, яку вже не можеш не почути. Цей день – останній дзвін, не для всього світу, а для тих, хто досі тримає світильник у серці, бо саме їм передається факел, не перемоги, а відповідальності. Я приходив, коли ще не було війни, і вже тоді знав, що вона почнеться. Але я також знав, якщо хоч одна душа пройде крізь це і не стане темною, усе ще можна збудувати наново. Тож якщо ти зараз чуєш це, це не випадковість. Це відлуння. Світ кричить, люди кричать, але лише той, хто витримає цю какофонію, почує себе і тоді почує мене. Бо пророк не той, хто говорить, а той, кого чують у тиші. І я не залишаю вам пророцтва, я залишаю вам дзеркало. Подивіться, і не бійтеся того, що побачите, бо навіть обгоріле дерево може пустити новий пагін. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо це пророцтво мольфара Нечая торкнулось тебе, напиши в коментарях «Хай буде так, амінь». Підпишись на канал, щоб не пропустити нові пророцтва, голоси правди.